And I tell people I've been like fourteen really not.
Минулого року американець Ерік Сперк вперше побував в Україні. Ця поїздка справила на нього велике враження, тому, говорить, нині вирішив допомогти українським захисникам.
In the sense, uh, this has been a crazy day.
Із далекої Оклахоми Ерік привіз військові рукавиці та свою невелику колекцію ножів з авторським гравіюванням.
Цей ніж був зроблений власноруч.
And also, this, this knife right here uh, was uh, handmade, and uh, it is only one made, the first one made of this knife.
Це найперший зразок, який створив майстер з Техасу. Зроблений він на замовлення, і на ньому написані слова для бійців з України.
It was made by a maker in Texas, custom made, and um,
Цей напис для підняття бойового духу та патріотизму.
Полтавські правоохоронці були приголомшені таким подарунком. Їх також надзвичайно вразило відношення звичайного іноземця до ситуації, яка зараз склалася в Україні.
Управління М В С України в Полтавській області висловлює щиру вдячність, будемо казати так, пересічному американцю, який не байдужий до тих проблем, які відбуваються зараз у нас в державі, який переймається цими проблемами і всякими способами намагається допомогти нам у той нелегкій боротьбі, яку зараз ми ведемо.